Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені в неволі виріс ми з чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, і малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.